Всім привіт, друзі! З вами я, Olecsandr, і сьогодні ми продовжуємо грати в Hearts of Iron чотири, також Залізні серця чотири в мод Age of Steam Machines, вроді. Можливо, знову помиляюсь. Тут вроді є назва, ні? Ну, нема. Не повезло, не пощастило. Добре, продовжуємо за Північно-німецький союз. Так, візьмемо піхотне знарядження. Тут у нас Соціалістична Республіка Франція. Вони з Російською державою один одного гарантують. А це типу Антанти, напевно. Так, а що тут юнкерів керівництво? Імперія Чосон воює проти Японської імперії. Японської. Там щось було дві чи три країни віддільні. Шкода, що не перекладено. Перекладу нема. А Чосон має свої? Ні, немає свої гілки. Так. Угу. Ну тут понятно, хто виграє. Так. Е... Що ще, що ще? Що ми тут після п'ятдесят першого року? А, це аж іюнь. А тут фабрики. Взагалі нам фабрики би там помішали, а тут що ж є? О, армія, можливо, будемо. У мене тут є проблеми з армією, щось я не пам'ятаю. Корона без держави. Військового часу. Е... Добре. Стоп, а на рахунок п'ятдесят четвертому аж забереться. Понятно. О, у нас побудувався. А що в нас? Ага, понятно. Угу. Olecsandr тепер один з нас. Давайте поки що по другому ряду додамо. Так, а в нас дуже багато того. А що? А це вони нас. Це в нас вони не той. Ну, зразу всі прожмемо. Почекаємо п'ятдесят днів. Бранденбург, той Леопольд, чи як там? Що це? Це поки не треба. Леопольдіт, перепрошую. Е, що тут, що тут, що тут краще?
Огневої мощі. Підемо посередині. Тоді, думаю, не пожалкую потім, не пошкодую. Нейтральні князівство, Ліхтенштейн, герцогство, е, Ельзас, Лотарингія і Швейцарія. Типу ви нейтральні. Ой. А ці три держави. Австрія, Північно-Німецький е, Союз і Франція. Тут Федеративне Королівство Італія з'явилося. Вони взяли Тоскану, Модена, Парму і Геную. А ні, Геную вони мали. Так, будемо збільшували тут. М-м, теорія волі. А я, напевно, після цього фокусу я зможу взяти. А там, напевно, у нас зараз буде війна. Тож, краще заберемо звідси війська. І треба якось роз... розкласти так. Ой, я можу тут взяти війська. Технології будемо брати. А напевно вони мені стануть доступними тільки після початку війни. Скоріше все всього. У мене я навіть не поставив ніяке виробництво. Це погано, що я щось так протупив. А які тут? Ой. Е... Шаблони. А стандарт? Ну, то поставимо стандарт. Так, хто? Стандарт, а це... Це... Давайте такі. О, переозброєння. З переозброєнням проблеми. Поки що я тут поставлю. Навіть цей код можна зробити. Половину сюди. Ось так. Тут ще одна.
У мене просто армії не хватає. Це погано. А я ПВО хоча б. А я ПВО не виробляю. Супер. ПВО. Ні-ні-ні, не тут. Давайте я танки заберу. Або навіть... Ні, не заберу, я на один поставлю. А замість громадського потягу буде ПВОшка. І тут я заберу. Мені треба пошвидше ці. Так, а мені потрібно теорія волі. Так. Подивимось, що покаже. Е, що покаже цей шаблон. Там вроді тридцять, якщо я не помиляюсь, ширина фронту. Так, подивимось на доктрину. Все, відкрили доктрину. Метель Африка. Боже, війни, війни, війни і війни. Достали з тими війнами. О. Киренаїка напала на Єгипет. Чи там Єгипет на неї? А я щось... Я побачив, що там війна. Але не поняв, хто. Конго воює. Чому в королівство Конго стяг Центральноафриканської Республіки? Що це за... Я не встиг. Новий Кьонігсберг? Хороша назва. Поставлю так. В Габоні Новий Кьонігсберг існує. Е, поки що я не буду брати там, бо мені потрібні війська. Це перше. У мене там коли війська? А ну скоро. Не здивований. Алжир завжди рвуться до того. Ой, е, французи рвуться до того Алжиру завжди, я замітив. Сонячне затемнення. Давайте чуть-чуть літаків, напевно, будемо виготовляли. Нам і літаки потрібні. А армія коли моя буде? В, в Бреславу будеш, так? Так. Королівство Люба. Чого? Розберешся? Ну, давайте подивимося, чи розберуться, чи... Розберуться.
Мітель Африка сама себе розвине. Навіщо мені її розвивати? А мені інтересно, в неї є свої? Ні, в них нема своїх. Шкода. У мене всього максимум сто. Але це непогано, що сто тільки, бо і не так глючити буде. Ну, типу, коли забагато військ, час повільно йде дуже. Угу. Я так і думав. Давайте я поки що фабрики візьму. Ой, не сюди. Сюди. <gasps> Ой, блін. Це ж так довго буде. Треба буде чекати. А якщо той... Якщо когось купити. Не то. Стоп, не то. Стоп, де купляє? Походу недоступно. В цій версії. Аж куди? Так би купив. Ем... М-м-м. Так би купив і не парився. А я щось. Або я туплю, або що? Логістика. А що в мене з логістикою? Ага. О, це вже той. Давайте так тоді зроблю. Раз, два. Нехай сюди. М-м, їх сюди. Добре. Раз. Я зразу націлю. Ну, типу. Головне, щоб ті от не воювали. І Баварія. Нова промисловість. Добре. Так, ми ультиматум Австрії відправимо. Може, погодяться. Подружимось. Перед війною. <laughs> Чому б ні? Младотурки щось там виготовляють. Ні-ні, давайте сюди. Відведемо. Ой.
Младотурки, младотурки, у мене вже п'ятдесят шість військ. Дивізій, точніше. А я щось, щось я. Давайте тоді ось цих поставимо сюди. Там то є якісь війська. А тут й немає. Скоро, скоро. Скоро війна буде. Надіємося, що не буде, якщо чесно. Ну, побачимо, що буде, що ні. Рішили супротив робити. То тоді по тих запустимо. А Баварія не дуже хоче вступити у цю війну? Стоп, скільки, скільки держав проти пішло? <laughs> А її колонії пішли. Так, пробиваємось сюди. Не здивований. Ого, а я щось навіть не замітив, як Італія ще більше... Я вже подумав, що одна Італія з'явилась. Сюди йдемо. Нарешті. Запускаємо на Баварію. А, ну да. Все ясно. Ай, мене тут, можливо, затиснуть. Зажмуть. Не виж... Не вижили. В'єтнам? Чи мені здало... В'єтнам. Ой. Ратанакосін. Вони, як завжди. Йой. Сюди йдіть. Тут ви старайтеся вибити їх. І армія одна не прийде. Ну, більше армії буде. Я забув зупинити час. Ось тут дві дивізії я закрив. В Мюнхен увійдемо зараз.
Е, ставимо зразу тут. Чи я поставив? Не пам'ятаю вже. Життя таке, що нічого вже не пам'ятаю. Стараємось тут обійти їх через Прешов. Якщо встигнемо. Британці, британці. Ні, закрили. Ем, нічого не смущає. Я думаю, як тільки у Відень ми увійдемо, то ми закінчимо цю війну, якщо чесно. Це моя думка. Баден пав. М-м. А чому в мене так багато тут військ стоїть? О, супер. Дипломатично. Де в Італії? Ну давайте дипломатичну місію. Або де, можливо, захочуть це Венето, Ломбардію віджати. Закриємо їх. Стараємось закрити. Ну, ми закрили їх. А Відень таки не пав. Нам нельзя тут а той їх випускати. Тут британці допомагають їм. Але щось не виходить їм допомогти. У них життя таке. Так. В Будапешт постараємось увійти. Постараємось в округ взяти цю. О, ні-ні-ні-ні. Ні, ти сюди. Ти сюди. Е, поки що ні. Це візьмемо тоді. Ні. Легка турель. Зараз подивимось, що там. Я вроді минулого разу хотів Лемберг, можливо, зайти. О, підписали мир. Ну, непоганий такий мир. То тоді я поки відміняю. І беру, організовуємо Німецьку імперію.
Так, тоді я зараз розподілю всю армію. Мгм. Так, я їх об'єднаю, потім я розділю як треба. А я чого їх не взяв? Я всіх мав об'єднати. Так, три тих. Ось так. Це що за шаблончик? Угу. Добре, добре. Танки я навіть не знаю, куди поставлю. Напевно, поставлю десь. Нехай тут буде. Скільки? М-м- Треба буде зараз медалі, типу, роздати, щоб не було таких проблем. Ну, типу, зараз наша головна проблема це, це Австрія, на мою думку. І в нас тут лишається маленька така провінція. Ну, то я тоді той роблю так. І того я мі... того я міняю. Е, п'ятдесят другий, п'ятдесят другий. Давайте трохи той пороздивляюся. І останній. Ну нічого. Е, ти проти... Ти не можеш проти Люби виграти. Ну, дивись, чуть-чуть лише. Звісно, е, назви странні, якби не було. Але стяги Д Р Конго, наприклад. Ого. Це я тільки відвернувся. Е, інтеграція Півдня. Пакт кон... континентальної Європи. А я щось не зауважив. Чи зауважив? Я навіть не пам'ятаю, чи зауважив я. У мене, бачите, проблема з пам'яттю.
М О. Там якісь ті почали відколюватись. А. Нормально. Проти всієї Антанти. А, Лондонський пакт. Я так поняв, я буду проти Лондонського пакту <laughs> воювати. Треба буде зараз подивитися на рахунок тих літаків. А, ще той танк новий. Чесно скажу, я не дуже по шаблончиках якихось. Можете порадити якісь. Я їх всіх, я отак от роблю тоді. Я тут зменшую військові. Тут треба. І тут зменшую. Е, Нова Англія воює. Конфедерація Текус... Текумсе. А Нова Англія це є... Так, правильно думаю. Федерація Куби. Так, добре. Беремо це. Давайте сюди. Що вже перші літачки? Там. Перші літачки. Е, так, в нас все вже виставлено на Австрійську імперію. Вона нам мішає. Більше ніхто. Треба якийсь ще маленький. Палубний і на палуб. Давайте палубний варіант. Е, так. Морська. Перепрошую. Морська піхота. А. Все, інтегруємо і так. І фокус. А, фокус ми вже інтегрували. Так. Ну, Німецька імперія в своєму складі європейському. Візантія як ключ до Азії. Напишіть, будь ласка, ну ми, напевно, дойдемо до сюди. Напишіть, будь ласка, піти на піти на першого канцлера Єдиної Німеччини. Імператор зберіг владу чи переворот юнкерів. Напишіть, я навряд чи буду брати в цій частині. Я буду скоро закінчувати вже. Бо вже час, так сказати.
Я, напевно, ще якісь, ну як якісь. Ці, напевно. Десятку. Давайте. Десятки, думаю, поки що хватить. У мене ще тут є. Кордон вільний. Тут великий кордон. Я не знаю, чи там ми розділяємо, чи не розділяємо ми Австрійську імперію. Ми розділяємо. Так. Ми розділяємо її. Між Візантією і Німецькою імперією. Це, напевно, буде тако. Ці захочуть території ці. А ми в ці там, де німецько-розмовні. На кого? На Ельзас Лотар. Ви смієтесь? Там ніяких військ нема. А, ми просто їх анексували. Не дай Боже, там щось тявкне Франція. Нічого не тявкнуло. Нормально. Чи тявкнула? Е, був зупинений на кордоні хтось там. Це, напевно, наш цей. Той самий. А хто в нас? Фридрих Вільгельм четвертий. Ага, добре. А на цьому, напевно, вже будемо закінчували. Так що, якщо вам сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. Також нажимайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. І переходьте в Discord канал, Discord сервер, будемо там грати, спілкуватися і так далі. Е, можете перейти ще в Telegram канал, я там публікую коли нові відео. І посилання кидаю, щоб зразу з того перейти. Союз Берліна і Константинополя. Супер. Вони можуть нас забрати. Ну, нічого страшного. <laughs> Не страшно. Добре. Також напишіть, який. Напевно, наступна, наступне відео буде, як ми воюємо з Австрійською імперією, ділимо її. А вже, напевно, третя частина буде вибір, бо нам ще треба армію і промисловість прокачувати. Добре, а з вами був я, Olecsandr, і як завжди, до зустрічі!